Тема, зараз вгадаєте, яка, але перед цим я вам розкажу ось таку історію. Вона трапилась майже 40 років тому назад з Боїнгом 767 авіакомпанії Air Canada. Його неправильно заправили, бо в ті часи переходили із галонів на літри. Ви пам'ятаєте, що літри – це одиниці вимірювання об'єму. Так трапилось через математичні розрахунки неправильні, що посеред неба у літака закінчилось паливо. Відмовили обидва двигуни і половина приборів. Другий пілот пригадав, що десь поруч є військовий аеродром. Треба було зовсім трошки долетіти. <laughs> 8 тисяч метрів вниз і трохи вправо. До речі, скільки 8 тисяч метрів це кілометрів? Сьогодні будемо говорити про одиниці вимірювання відстані. Літак долетів до аеродрому тільки завдяки тому, що пілот колись займався планеризмом. Спланувати, не знаю, українською, літак до аеродрому. Виникла ще одна проблема. В цей день на взлітній полосі відбувалися гонки раллі. Поруч було купа-купа людей. Вони ніяк не очікували, що буде сідати літак, бо аеродром вже багато років не працював. В гонках переміг літак, <laughs> бо сідав він зі швидкістю 320 км на годину і чудом зупинився десь в 30 метрах від вболівальників. Літак сідав зі спецефектами, лопались шасі, і завдяки тому, що було купа вогнегасників для автомобілей, могли не допустити пожежу на літаку. Все закінчилось дуже добре, літак відремонтували за 2 дні. Беремось з темою відстаней. Кажете, Настя, ну відстань, це ж легко. Це довжина відрізочка. Вона міряється в міліметрах, сантиметрах, дециметрах, метрах, кілометрах. Є ще певні одиниці вимірювання довжини. Оте, що я назвала, це система, в якій домовились у всьому світі міряти. Але до сих пір є країни, типу Канади, Америки, вони використовують ще деякі одиниці вимірювання довжини. Дюйми, фути, милі. Якщо ви купляєте графічний планшет, гаджет, то його розмір буде мірятись в дюймах. Дюйм – це приблизно ширина пальця дорослої людини. Десь 2,5 сантиметри.